Привіт, друзі! З вами студія Fresh Car. Сьогодні у нас в роботі дуже рідкісний, крутий Lexus LS 600 HL гібрид 2014 року випуску. Погнали, покажу, що ми зробили. Провели комплекс робіт по відновленню і захисту лакокрасочного покриття, а також відполірували передню частину, на яку має наноситись захисна плівка. Що входить у комплекс стандарт 2+. Повна оклейка капоту, повна оклейка передніх крил, оклейка фар, противотуманних фар і повна оклейка переднього бамперу. Також повна оклейка дзеркал і зон під ручки. Додатково ми оклеїли стійки лобового скла, полосу на дах, стійки дверей і полочку заднього бамперу. Також оклеїли захисну плівку лобове скло та провели тонування передніх вікон атермальною плівкою. А ще відполірували хромові деталі та оклеїли захисною плівкою. Автостудія Fresh Car чекає на вас та ваші автомобілі. Привозьте, не пожалкуєте. До зустрічі!